Діти, які навчились змалку любити книгу, вже у більш старшому віці не розлучаються з нею. У них з'являються улюблені літературні герої, яких намагаються наслідувати. Книга йде поруч протягом всього навчання, і зробити її вірним супутником життя школярів допомагають бібліотекарі. При цьому організовують яскраві видовищні свята, що стимулюють частіше зазирати у підручник життя.
У молодших школярів щаслива пора. Уроки геть. Попереду літо, сонце, відпочинок. У пришкільному таборі «Веселка» Херсонського навчального закладу номер 25 кожен день наповнений корисним проведенням часу. Цього разу до них завітали знайомі бібліотекарі із 13-ї книгозбірні з казковими героями. Вони підготували для дітей яскраве свято.
Наша школа – это оазис детства, поэтому мы создаем все условия, чтобы нам было весело, комфортно, уютно, безопасно и хорошо. И вот сегодня не исключение, один из интересных, радостных праздников.
Постійні читачі випустили в небо повітряні кульки з відгуками про прочитані книги, з надією, що вони прилетять до інших дітей, які захопляться читанням. Для тих, хто не знає літературних героїв і не відвідує бібліотеку, є стимул надолужити згаяне.
Стимул для других детей будет читать. Вы видели, как они загорелись, вот кого выберут, кто пустит шарики. Пришлось даже по два человека приглашать, чтобы... Потому что они читают многие, но самых активных выбирала. Будем надеяться, что таким образом мы пополним ряды наших читателей библиотеки, то есть заинтересуем их чтением.
Задавали прочитати сім книг на канікулах. Та я читала «Золоту вежу», ще читала «Кіт у чоботах». «Кіт у чоботах» – це дуже цікава книжка. Мені подобається у бібліотеці.
Бібліотека не зачиняється під час літнього відпочинку. Працівники завжди чекають на своїх відвідувачів, щоб відкрити чарівний світ дитячої книги з чарівними героями, фантастичними пригодами, які залишаться в дитячій пам'яті на все життя.